5 липня 1853 року у передгір'ї Карпат в невеличкому містечку Сабінов, сьогоднішня Словаччина, народився художник Тіводар Чонтварі Костка. У 1865 році його родина переїхала в село Середнє, а сам художник учився в місті Ужгород. Про Ужгород він сказав: «Саме в Ужгороді я навчився ковзатися». У 1902 році він малює одну із найвідоміших і найтаємничіших своїх картин «Старий рибалка». Рибалка сидить на березі бурхливого моря, можливо, це Далмація, яку любив художник. І, власне, стверджують, що в цій картині зображено сутність людини. Одні кажуть, що в людині є і Бог, і диявол. І як це зобразив, на думку вчених, художник? Ось Бог, а ось диявол.